Знову отримали бестселери ось такі кіловатні велосипеди від фірми Партнер. PartnerCargo з акумулятором на шістдесят вольт двадцять одну ампер годину, літій, акумулятор зйомний, можна зняти. З дисковими гальмами передніми та задніми, з колесами на шістнадцять, резина ось така, бачите, вона вся трекова, десь кататися можна по лісі, по полям. З таким багажничком, з подвійними амортизаторами ззаді, тобто два тут, два так, два там. І один з них можна підкачувати, щоб регулювати ж- жорсткість. Так, що в нас тут дисплейчик, максимальна швидкість нього передачі. На третій передачі видно п'ятдесят п'ять кілометрів, запас хода шістдесят. Але деякі з наших клієнтів в тому році проїжджали до вісімдесяти кілометрів на одному заряді, дивлячись від того, від умов, скажімо, експлуатації. Спереді також є корзинка, ззаді багажник. Якщо вас цікавить такий електровелосипед від фірми Партнер з кіловатним мотором, на, з літієвим акумулятором і з гарантією на двигун два роки, контакти будуть під цим відео. Відправляємо новою поштою по всій Україні, як зібраний, так і розібраний.